Доброго дня! Зараз я хочу зупинитись на такій темі, як ведення книги обліку доходів підприємця на спрощеній системі оподаткування. Досить поширена помилка, коли підприємці перестали вести книгу обліку доходів. Це не відповідає чинному законодавству. Так, дійсно, зараз реєструвати книгу в паперовому вигляді у податковій службі не потрібно, але ведення книги залишається обов'язковим. Підприємець на спрощеній системі оподаткування повинен вести в довільній формі книгу обліку доходів підприємця на спрощеній системі оподаткування. В цій книзі підприємець може обрати ті колонки, які йому подобаються і які йому обов'язкові. Тобто це може бути готівка, повернення, безготівкові надходження. Але обов'язково в книзі повинна бути щомісячна сума отриманого доходу. Тобто заповнюється обов'язково один рядок з отриманим доходом за місяць. І так книга заповнюється протягом року наростаючим підсумком з початку року. Тому звертаємо увагу, що книгу обліку доходів підприємця на спрощеній системі треба обов'язково вести.